Авраам, коли став жити на землі ханаанській, Лот одділився від нього і розкинув шатри коло Содома. І от перше сообщення про жителів Содома. Хто такі були жителі Содома? Почому Біблія пише за них, що люди були злі і дуже грішні перед Богом? Пізніше Біблія розкриє, в чому катастрофа Содома. А іменно, у Содомі произошла трагедія. До влади в Содомі прийшли люди, які почали розпускати чутку і нав'язувати свою ідеологію сімейного життя не треба робити. Не треба складувати сім'ю із мужа і жени, а може жити як скотина, як тварина, жона з жоною, муж із мужем. І совершилося катастрофічноє, котроє превратило Содом у ужасніший город зла. Там не було ні міра, ні любві, ні сімейної. Там була проблема із дітонародженнями. Город фактично такий, як і люба держава, котра собі на шию зав'яже ідеологію мужеложства, фактично кінчає повністю утратою і немає будущого. Потому, споминає трагедію Содома, саме православна церква, православні християни з удивленням дивились, як то у Європі і в цьому світі було движення проти християнського принципа «сім'я є муж і жена». І добре, що оті глобалістські сатанінські погляди були, хоча і тимчасово, но призупинені. Но це означає, що сатана і його помочник антихрист уже близько, тому що іменно сатані треба, щоб розвратити вселенну, перетворити цілу вселенну на Содом і на Гомору, щоб люди жили в блуді, в нечистоті, а будуть це одно другого ненавидіти, судитися, битися. А кучка правителів буде управляти отим розділеним і грішним народом.
Сказав Господь Аврааму, коли той одділився від нього: «Подивися, я тобі оті землі дам на юг і на сівер, на запад і на восток. Бо всю землю, котру видиш, я дам твою потомству», на відміну від Содома, який не має ні будущого, ну, ясно, і ні землі. Пізніше ми знаємо, коли Лот вийшов із Содома, то Господь поразив сірчаним огнем весь город, і спалився той город, а на місці города образовалося Мертвоє море. Страх Господній, котрий є путеводителем для християн, це не просто, коли маємо страх Божий, то значить ми щось перепужені або маємо мало наукових знань. І тому страх Господній – источник жизни, каже Соломон. А хто має ще страх Господній, що замічено? Тот способний обходити препятствия, ловушки, сіти смерти. Мав би ти страх Господень, ти би не пішов на совіт нечестивих, і на пути грішних би не ставав, і на седалище губителів не сидів бись. Но раз ти такий, маєш проблему. І ще один момент сьогодні. Церков святкує нині унікального, святого і дуже такого сложного в жизни, но великого і славного святого Кирила, архієпископа Єрусалимського. Родився він у 315 році, в 30 років став священником, а вже в 35 після смерті Максима Єрусалимського він став уже у сані Єрусалимського патріарха. Святитель Кирил боровся проти єресі Арія Македонія. Опять же, сектанти мало того, що розпустили свою чутку, да ще й повпливали на імператора. Власть знову вмішалася не в своє діло, і імператор і по наученню тих сектантів ізгнав Кирила. Потім пізніше вернутий був Кирил у часи Юліана Отступника. Казало би ся, Юліан Отступник хотів зробити зло церкві, но сперва він прикрив свої плани. А коли утвердився на кафедрі, як правитель, і ще до того даже вернув Кирила на місто, а потім публічно отказався від Христа, став сатаністом і став правителем, гонителем церкви. Юліан Отступник.
Дозволив відновити Єрусалимський храм, виділив державні гроші, хоча по ученню церкви тот Єрусалимський храм буде відновлений по ученню древніх отців тільки уже антихристом. Так от, питалися тоді люди восстановити той храм, но случилося землетрясение, і даже остатки того храма старого розпалися, а нові стіни, котрі успіли підтягнути, на порох ся розсипали. Мало того, тим будівничим того собора старого вдруг появилися крести на платтю, що не могли нічим змити, і порозуміли руку Божию. Так Юліан Отступник, як образ будущих правителів, всегда має наводити відповідальну думку кожному правителю, щоб ніколи ніхто не уподобився тому безумному правителю, котрий і державу свою зруйнував, і народ свій подверг гоненню, і церков насмілився гонити, да й потім і сам загинув. І воцаряється після його смерти мир у країні. Тому ми ще раз кажемо, образ святителя Кирила Єрусалимського для нас образ для того, який має бути архірей, який має бути священник, терпеливий, розсудительний, які мають бути християни і які мають бути правителі, бо лише так поступає. Добре в життю реалізувати з вірою, со страхом Божиїм, Господнім, двигатися в цьому світі, обходити препятствия і ловушки і успішно дойти до пристані, ім'я котрій Царство Божоє. Амінь.